Добрий день, малята! Запрошую вас на дуже цікаву казку. Жила була на пагорбі маленька яблунька. Вона була ще зовсім молоденька, з тоненьким стовбуром і невеличкими листочками. Вона мріяла виростити смачні соковиті яблучка, щоб поділитися з усіма. Яблунька дуже часто зітхала. Я така маленька, чи зможу я виростити великі соковиті плоди? Але вона скоро заспокоїлась і просто почала радіти кожному дню. Вона гілочками тягнулась до сонечка, і воно дарувало їй своє тепло, а вітер приносив прохолоду, дощик напував її. А навесні вона милувалася своїми квіточками, а влітку вже з'явились яблучка, і вони все росли, росли, наливались соком і рум'яніли. А восени червоне яблучко вже дозріли, і люди, що проходили повз, з радістю зривали ці плоди, куштували соковиті яблучка. Їм дуже подобались, і вони дякували яблуньці, і вона була дуже щаслива від цієї подяки. І тепер восени вона дарувала свої червоні соковиті яблучка всім, хто забажає. Ось така казочка, дітки, вам сподобалась? А зараз давайте з вами намалюємо такі червоні яблучка. Приготуємо аркуш паперу, червону та чорну фарбу, пензлик, серветку. А тепер беремо яблучко, ділимо навпіл. Це буде такий штампик. Беремо штамп, починаємо. Набираємо червону фарбу. Це будуть такі кругленькі яблучка. І ось так на аркуш притуляємо. Подивіться, які в нас получаються червоні яблучка. Розташуємо їх по всьому аркушу. Ось такі червоні яблучка получились у нас. А зараз ми їх домалюємо. Беремо пензлик трьома пальчиками. Ось так набираємо чорну фарбу і починаємо малювати. Гарні яблучка вродили. Молодці, малята! До нових зустрічей!